А в цілому, якщо без приколів, поняли, бо зараз мене опять же ж надивитись. Гляньте, я штучку купила, класно. На этом. Ну так, заправляєш машину і бачиш, що в мене собаки. Поки чоловік відкриває е, ворота, покажу. Це я беру на ринку. Тут ще, о, любима тема моїх хейтерів, поняли, там е, позвонок. Телячий позвонок і тут телячий хвіст. Тут що в нас? Це я що взяла? Ага, це я на борщ собі взяла реберця. Там селезінка, печінка, мордочка, що... Ой, не печінка, серце мордочка, що ви бачили. двадцять один кілограм жил, це я беру на складах, вони ж склади, воно переморожене, вже воно гарно переморожене, вішаю на отакий жгутик, заїхала, купила. Тут в мене, я ж кажу, любима тема моїх хейтерів. Е, яловичі, ой, яловичі, курячі голови, індюшині шиї, оце все. Е, там е, обріз куряча, оце е, е, рубець яловичий, це печінка там ниже. Вон, бачите, повна сумка печінки, там більше двадцяти кіл. Е, хребти. Ну, оце поняли, оце що лю- улю- улюблені ці, ті хребти лосося, що там хейтери зараз будуть виписувати, що воно не можна. Десь ще, ага, під низом тут під жилами вим'я яловиче. А, ні, ось о вим'я яловиче, поняли? Обрізь лосося і яловичі нирки. От такі яловичі нирки. Ну і це Маріна собі, в общем, взяла теж на складах квасолю, томатну пасту і баночку шпрот. Нам хватить, город є, нам хватить. То я те все набираю на складах. Якби я брала то все на ринку, то в мене б не хватило коштів. Бо на ринку, як на ринку, воно продається свіженьке, тут воно вже переморожене. Мені подобається, що воно вже переморожене в промислових е, масштабах. Бачите, там е, індюшині шиї. Коротше, е, Муся, привіт. Муся, коротше, м'яско почувствувала. Така: мама з закупок приїхала. Зараз, мадам, зараз дам тобі. Це моя ки- кицька. Це моя Муся. Мусь, іди сюди, Муся, Мусь, іди сюди, іди сюди. Скажи, іди м'ясо дай. <laughs> Муся теж знає, коли ми їздимо скуплятися, коли пахне м'ясом. Е, я затарю, от бачите, в мене повний багажник. <clears throat> І все це я беру на складах. У нас є склади, е, і там звозять. Е, Воно мені, мені подобається чим, що я можу взяти, якщо мені треба двадцять кіл жил, то я їх беру. Оце я набрала двадцять один, о, двадцять одне кіло жил, я насушу вкусняшками. Повідправляю нашим жулікам потім всім голови. Ну, я ж кажу, я беру те, що мені треба. <clears throat> Та й все, отак. Оце, якщо без прикола, по правді, то склади плюс ринок.